Заплисти заплив, а повернутись на берег сил не вистачило. Днями рятувальники з водяного полону витягли захмелілого чоловіка, який пірнув у річку за дитячим м'ячем. Гукати на допомогу не став, бо певен був у власних силах.
П'яний мужчина за тим м'ячиком поплив, а догнати не міг, бо вітер. І ще б трошки був би йшов на дно. В лодку вже й не міг залізти.
Оковита загнала до річки й інших молодиків, та на відміну від попереднього випадку, тих вигнати з водойми не допомогли й правоохоронці.
Для п'яних закон не писаний. В неділю двоє на матрасах і неуправляємі, то з міліцією прийшлося розбиратися. Ну, до вечора плавали і нічого їм не могли зробити. Не розуміють люди.
Клопоту рятувальникам додають і діти. Днями тринадцяти та чотирнадцятирічні хлопчаки заплили на острів, що посеред Південного Бугу. Звідти вже повернулись на берег у супроводі матросів. Кожен такий випадок працівники аварійно-рятувальної служби щодня заносять у спецжурнал. Як і минулого року, рятувальники стали ближчими до відпочивальників. Несуть варту на новенькому спецчовні поруч із буями, які цьогоріч встановили ближче до берега. У такий спосіб, зізнаються, подбали про безпеку плавців. Анастасія Назарова купальний сезон для себе відкрила двадцять восьмого квітня і вже хизується своєю хмельницькою засмагою.
Кожен рік тут, кожен рік. І ніколи не спалилась.
Юрію Костянтиновичу пощастило менше, учора вперше прийшов на пляж і згорів.
За два часа буквально. Я смуглий і чіпляється до мене загар дуже крепко. Десь так, коли сонце в зеніті, я вже втікаю.
За словами відпочивальників, сховатись від сонця на пляжі нікуди, мовляв, людей багато, а парасоль бракує. До того ж, частина їх і досі не перекрита.
Хотелось бы, чтобы все-таки были накрыты тенты, потому что уже середина лета и до сих пор негде спрятаться от солнца.
Утримувачі пляжу запевнили, що до наступного тижня ситуацію виправлять і затінку на березі буде більше. Тим часом нагадати хмельничанам правила безпеки під час відпочинку на водоймах взялися працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Такі рейди, кажуть, конче необхідні. Адже, нехтуючи усіма застереженнями, щороку в Україні вода забирає життя більше двох з половиною тисяч осіб. А щоб словесні попередження спеціалістів городяни не забули, їм вручили пам'ятні листівки.
В місті Хмельницькому з початку року загинуло дві особи і тільки в нетверезому стані, яка більшість буває цих випадків. Якщо взяти в цілому масштабах України, то на водних об'єктах до цього часу загинуло чотириста шістдесят сім особи. Цифра тривожна.
Лікарі ж радять не захоплюватись сонячними ваннами, адже їх надлишок може призвести до опіків чи так званого сонячного удару. І не забувайте про воду. За добу її норма щонайменше півтора літра на людину.